Як витримати у школі і не з'їхати з глузду? Ти і навчання. Ти можеш любити школу, бо там весело проводити час. А вже ж, щодня зустрічаєш своїх друзів, та й учителі є класні. Однак не забувай, що насамперед школа – навчальний заклад. Ми ходимо туди для того, щоб здобувати знання. Коли серйозні теми уроків переводяться на смішки, то тягнуть за собою проблеми з навчанням. Завалений тест чи контрольна, або й взагалі відсутність бажання працювати – цілком передбачуваний результат. І ні друзі, ні навіть вчителі не допоможуть у цій ситуації. З навчанням мусиш справлятися самостійно. У цьому розділі ти знайдеш поради, як це зробити. Також дізнаєшся, чи варто списувати і без причини пропускати школу. Для чого мені фізика? Або навіщо ходити до школи? Чи траплялося тобі сидіти на уроці української літератури, вивчати сучасну поезію і думати, ну навіщо мені це потрібно? Я ж стану лікарем. Або розв'язувати математичні задачі з відчуттям марної трати часу, бо ще з дитсадка мрієш стати журналістом. Не тільки тобі видається, що деякі уроки абсолютно не потрібні. Більшість із нас зневажливо ставляться до предметів, які їм не подобаються. І хоч це важко зараз усвідомити, але слід подолати свою неприязнь і вчитися всього. Кожен предмет може колись стати у пригоді. Можливо, ти вже маєш чіткі плани на майбутнє, та вони можуть змінитися будь-коли, і це не завжди залежить від тебе, твоїх уподобань, мрій, намірів. На наше життя часто впливають випадковості, нові знайомі, переїзд до іншого міста, хороший вчитель або неможливість продовжити навчання в університеті. Дуже добре, якщо тобі вдалося вибудувати свої плани, ти знаєш, чим хочеш займатися в житті. Однак пам'ятай, що не все можна спланувати. На жаль, не все нам під силу контролювати. Чи ти знаєш, що багато людей працюють у зовсім іншій професії, ніж та, до якої вони готувалися у школі? Українська мова і література. Ти можеш не розуміти поезії або ненавидіти писати твори, однак на уроках української вчать не тільки цього. Ти також навчишся писати без помилок, дізнаєшся, як написати заяву, запрошення, резюме, імейл тощо. Саме на цих уроках здобудеш безцінну навичку розуміти прочитане. Адже ти мусиш вміти прочитати рекомендації щодо вживання ліків або інструкцію з обслуговування нового побутового приладу. Математика.
Усім зрозуміло, що не можна вижити в сучасному світі без обчислень, без вміння рахувати навіть по закупи не сходиш. Звідки ти знаєш, чи вигідна акційна пропозиція, якщо поняття не маєш про відсотки? Як без математики вирахуєш, чи вистачить тобі грошей на омріяні речі? Чи варто чекати весняного розпродажу, або ж краще скористатися святковою знижкою? Історія. Уяви собі, що приятель за кордону або молодший братик запитає, чому в Україні двадцять четверте серпня або чотирнадцяте жовтня ми не йдемо до школи. А може він захоче дізнатися, чому саме так пролягають кордони нашої країни, або чиє ім'я носить твоя школа. Без знання історії ти не зможеш відповісти на ці питання. Географія. Не знаючи географії, ти навіть не зможеш дізнатися прогноз погоди, бо не зможеш відшукати на карті свою місцевість. Нічого не знатимеш про країну, яку відвідаєш під час канікул, а тому не зможеш відповідно приготуватися. Фізика. Знання про рух чи гравітацію потрібні нам щодня, коли ми бігаємо чи катаємося на велосипеді. Завдяки фізиці ти знаєш, як робити різкі повороти і не перевертатися. А коли граєш у боулінг, то розумієш, що зробити, щоб вибити страйк. Хімія. Отруйні речовини, вибухонебезпечні суміші, токсичні сполуки. Знання хімії дозволяють свідомо захистити себе від небезпеки. Біологія. На цих уроках ти дізнаєшся про своє тіло, здоров'я, правильне харчування, вирощування тварин і рослин. Біологія допоможе тобі, наприклад, виявляти шкідників кімнатних рослин і ефективно з ними боротися. Іноземні мови. Сьогодні важко жити у світі, послуговуючись тільки однією мовою, навіть у своїй країні. Наприклад, англійська заполонила всі сфери життя. Ми чуємо її з радіо, телебачення, бачимо повідомлення на екрані комп'ютера, в інструкціях з обслуговування. Ми вживаємо все більше слів, запозичених з англійської, тому варто розуміти, що вони означають. І, до речі, приємно під час подорожі за кордон вільно спілкуватись у магазині чи ресторані. Мистецтво. На цих уроках ти дізнаєшся, що таке високе мистецтво, навчишся художнього сприйняття світу, отримаєш знання про архітектуру, живопис, музику, почуєш дивовижні історії з життя геніальних митців. Зверни увагу, що кожна з цих дисциплін має дуже тісний зв'язок з нашим повсякденним життям. Звичайно, ніхто не вимагає бути експертом в усіх галузях, але базові знання з кожного предмета, мабуть, не раз пригодяться.
Чому варто придбати календар або про правильну організацію часу? Ти приходиш на урок і раптом дізнаєшся, що буде контрольна, про яку, ясна річ, повідомили ще тиждень тому. Ти згадуєш, що на завтра тобі треба принести твір, і сідаєш писати його пізно ввечері. Ти не встигаєш повторити весь матеріал перед контрольною, бо страшенно хотілося спати. Якщо відповіді ствердні, напевно, ти маєш проблеми з організацією часу. А хіба це стосується навчання? А вже ж! І неабияк. Правильно організований день забезпечує ефективне навчання, до того ж звільняє купу часу на відпочинок і розваги. Мабуть, не потрібно нікого переконувати, що цього варто навчитися. Як? Перше. Повісь у своїй кімнаті великий календар. Записуй дати тестів і контрольних робіт, терміни виконання важливих завдань, здачі рефератів. Для чого? Щоб полегшити собі життя. Вчителі постійно щось задають, повідомляють про нові тести. У цьому всьому важко орієнтуватися. Записуючи у свій календар важливі події, ти зможеш запланувати час на підготовку. Тоді ніяка контрольна не стане для тебе несподіванкою. Друге. Користуйся своїм календарем. Недостатньо повісити календар над письмовим столом і навіть записати всі дати. Найголовніше, ти мусиш у нього заглядати, а тоді ще й правильно розподілити свій час на навчання. Не обманюй себе, мовляв, за день до контрольної встигнеш повторити матеріал за цілу чверть. Це неможливо. Розподіли повторення всіх тем на кілька днів, а в останній день перед контрольною ще раз проглянь весь матеріал. Завдяки цьому ти краще все запам'ятаєш, ще й лишиться час на інші справи. Третє. Роби перерви. Не плануй вчитися чотири години поспіль, без перерви на обід чи відпочинок. Через годину твій організм вимагатиме зробити паузу в навчанні, через дві буде дуже втомленим, а через три зовсім відмовиться сприймати інформацію. І замість того, щоб ефективно використати день, ти змарнуєш час на роздуми, чому тобі нічого не хочеться і чому не виходить виконати домашнє завдання. Отож через певні проміжки часу обов'язково влаштовуй перерву. Пообідай, зроби зарядку, провітри кімнату. Твій мозок відпочине, і ти зможеш енергійніше навчатися і краще запам'ятаєш необхідні факти. Четверте. Спочатку виконай домашнє завдання. А лише потім дозволь собі перегляд улюбленого фільму, теревені з друзями чи ігри. Розваги мають дивовижну здатність розтягуватись до безкінечності. І якщо спершу відпочивати, а вже потім братися за справи, то може виявитися, на навчання часу вже не вистачить.
П'яте. Не відмовляйся від розваг. Винагороджуй себе за добре виконане завдання. Коли ми відмовляємось від розваг і плануємо весь час присвятити навчанню, то кривдимо себе. Навіть цього не усвідомлюючи, ми працюємо з відчуттям образи та несправедливості, без ентузіазму і менш ефективно. Тому, впоравшись із запланованою роботою, дозволь собі потеревенити з друзями, погуляти чи купити щось. Це хороша мотивація виконувати завдання швидко й сумлінно. Шосте. Проси про допомогу, коли не можеш впоратися із завданням. Не соромся сказати батькам, вчителям, друзям, що чогось не розумієш. Ти збережеш багато часу, коли старша сестра або друг пояснить тобі, як виконати складне завдання. Адже не кожен мусить бути експертом у всіх галузях. Замість того, щоб безпорадно сидіти над книжкою, попроси про допомогу. Сьоме. Не марнуй часу на уроках. У школі ми повинні засвоювати максимум знань, отже, зосередитися на матеріалі. Ти нічого не запам'ятаєш про стародавній Рим, якщо цілий урок будеш передавати записки на сусідню парту. Коли вчитель в кінці уроку дає час на виконання домашнього завдання, скористайся цим. Вдома матимеш вільний час. Що робити, якщо виникли проблеми з навчанням? Нема чого приховувати, не кожен з нас геній. Не всі відразу розуміють і запам'ятовують матеріал. Щоб засвоїти тему, доводиться витрачати чимало часу, кілька разів перечитувати текст, знов і знов повторювати вірш, перш ніж запам'ятаєш. Інколи завданнями так переобтяжують, що при всьому бажанні з ними не впоратись. Коли вже трапилось отримати кілька незадовільних оцінок, а тут ще й потрібно написати тест, від якого залежить усе, що робити, як виправити ситуацію, коли не справляєшся з навчанням у школі. Думай позитивно. Це правда, успіх справи великою мірою залежить від нашого мислення. Не сумнівайся, що зможеш реалізувати свій задум, навіть коли переконують, що це надзвичайно важко. Найгірше, що можна зробити, це вже на старті не дати собі шансу. Отож зміни мислення на позитивне і скажи: може, це нелегко, але я впораюсь. От побачиш, налаштувавшись цілком рішуче, ти зможеш вивчити весь запланований матеріал. Зосередься на уроці. Саме на уроці ми маємо засвоїти найбільше інформації. Не говори, що прочитаєш матеріал вдома з підручника і тобі буде легше його зрозуміти, бо ти візуал. Одне не виключає іншого. Вчитель використовує дошку, а ти можеш стежити за ходом його пояснень і записувати, а також слідкувати за підручником. Просто слухай уважно, і якщо чогось не розумієш, відразу піднімай руку і запитуй.
Записуй. Не розраховуй на те, що все запам'ятаєш. Записуй у зошиті. Нотатки є чудовим способом засвоїти найважливішу інформацію. Використовуй скорочення, малюнки, накресли схему, склади таблицю, вибери будь-яку форму з цього переліку, яка підходить саме тобі і дозволить найкраще запам'ятати матеріал. Запитуй вчителя. Це твоє право, тому скористайся ним. Давня приказка каже: хто питає, той не блукає. Якщо не задавати питання, вчитель подумає, що ти все розумієш. Тільки пам'ятай, що питання мають бути конкретні. Не кажи, що ти геть нічого не розумієш. Уважно прочитай завдання, обдумай спосіб його вирішення, чітко визнач, що викликало в тебе труднощі. Якщо не розумієш значення якогось слова, попроси його пояснити або скористайся словником. Вчися разом із друзями. Звичайно, добре, коли хтось із друзів усе розуміє і без жодних проблем пояснить тему. Однак не переживай, якщо не знайдеш порадника. Замість того, щоб нарікати, спробуйте разом знайти відповіді на важкі питання. Одна голова добре, а дві краще. Коли починаєш пояснювати комусь урок, то часто трапляється, що раптом розумієш усі складні моменти. Переконайся в цьому. Займайся з репетитором. Зізнайся, скільки разів доводилося брати додаткові заняття з математики чи хімії. Хм, от бачиш, але ж можна підтягнути свої оцінки на індивідуальних уроках. Додаткові заняття – це чудова можливість запитати у вчителя все, що тобі не зрозуміло. Репетитор охоче пояснить тобі тему, а ти можеш, не соромлячись, спитати навіть про найбільш очевидні речі. Не ховай голови в пісок. Не уникай важких уроків. Не пропускай без потреби занять. Це найгірше рішення, ти тільки ускладнюєш собі життя, бо до однієї незрозумілої теми додаєш наступну, і вони стають для тебе чорною дірою. Навіть позичений зошит не замінить присутності на уроці. Регулярно відвідуй школу і старайся засвоювати якнайбільше інформації. Не відкладай навчання на останню хвилину. Ну що ж, якщо ти весь час відкладаєш уроки на потім, нема чого радіти, це велика проблема. Чимало людей лишають важливі справи на останню хвилину. На жаль, це погане рішення. Якщо засвоєння предметів дається тобі нелегко, краще приступати до їхнього вивчення заздалегідь. Якщо знаєш, що на підготовку до тесту тобі потрібно більше часу, почни вчитися на тиждень раніше. Бо, готуючись за день до контрольної, небагато запам'ятаєш. Пам'ятай, не здавайся, багато відомих людей, винахідників, артистів, спортсменів також не були відмінниками, а поглянь, яких успіхів досягли.
Якщо тобі у школі нудно, для тих, хто не має проблем з навчанням. У тебе немає проблем з навчанням? Ти належиш до тих щасливчиків, які мають хороші оцінки з більшості предметів і майже все запам'ятовують під час уроків. Хоч, звичайно, доводиться витрачати кілька годин на підготовку до контрольної, та лишається купу часу на розваги. Твоя проблема не складні уроки, а навпаки, надто примітивний матеріал. Ти відчуваєш, що можеш зробити набагато більше і часто просто нудьгуєш. Не турбуйся, це чудово, що навчання не вимагає від тебе великих зусиль. Радій з цього і одночасно подбай про розвиток своїх здібностей. Бери участь в олімпіадах. Навіть якщо твій вчитель не інформує вас про жодні олімпіади, звернися до нього з такою пропозицією. Можливо, він не повідомив про конкурси у вашому класі, бо не бачив зацікавлення з вашого боку. Але, звичайно, вчитель добре знає, що відбувається у школі, районі, місті чи навіть країні. Випробуй свої сили. Відвідуй позакласні заняття та семінари. Не думай, що додаткові уроки лише для тих, хто відстає в навчанні. Це не так. Вчителі завжди мають підготовлені комплекти завдань для талановитих і здібних учнів і, напевно, будуть раді пояснити тобі складне завдання. Допомагай слабшим учням. Використай свої здібності і знання, щоб допомогти однокласникам. Тобі це буде неважко, а для них виявиться неоціненною допомогою. Адже вони зможуть тебе зрозуміти краще, ніж учитель, який деколи говорить занадто складно або якого просто бояться, і ти здобудеш їхню вдячність, повагу вчителя, а можливо і нових друзів. Прояви ініціативу. Якщо у твоїй школі немає гуртків за інтересами, запропонуй вчителю їх організувати або створи разом із друзями. Ви можете видавати шкільну газету, підготувати виставу, фотографувати. Побачивши результати вашої праці, вчителі, напевно, оцінять ваш ентузіазм, і ви здобудете однодумців, від яких зможете багато навчитися. Виконуй додаткові завдання. Вони складніші і вимагають більше зусиль, при цьому краще розвивають здібності. Якщо тобі нудно у школі, берися за їх виконання. Не задовольняйся десятьма балами, а добивайся дванадцяти. Спробуй креативно виконувати домашню роботу. Можливо, ти зможеш її якось урізноманітнити, наприклад, додати мультимедійну презентацію. Не нарікай, що у твоїй школі нічого цікавого не відбувається. Вчителям часто здається, що школярам байдуже до позакласних занять, і тому вони не організовують заходів навіть для активних учнів. Покажи, що хочеш робити щось більше, і вони, звичайно, дуже зрадіють. Пам'ятай, що школа – це не тільки місце праці вчителів, але також учнів, тому ти маєш право робити пропозиції.